Наша школа маленька країна, і кожен з нас хоче змінювати її на краще. Хтось гарно вчиться, хтось гарно танцює чи співає і представляє нашу школу на творчих конкурсах, а хтось створює ініціативи, які допомагають змінювати вигляд нашого закладу на краще. До третьої групи належить наша президентська рада, команда творчих, креативних та ініціативних учнів, які готові змінювати нашу країну. І ми починаємо з маленького, з рідної школи. Існує прислів'я: зустрічають по одежі, а проводжають по розуму. Тому першою нашою ціллю було оновити вестибюль закладу. Для цього ми провели ярмарок Гарбуз Фест, на якому було виставлено сорок дев'ять столів та представлено більше двохсот страв. За виручені кошти ми придбали банер, на якому зображена наша гімназія та цінності, яких дотримується наш заклад. Тепер кожного ранку проходити повз вестибюль стало ще приємніше.
Ідея наступної зміни виникла випадково, коли я прогулювалась по шкільному коридору. Мій погляд впав на вікно, а точніше на те, що було за ним. Е, ну як було? У внутрішньому дворі не знаходилось нічого, окрім сірого асфальту та старих парт. І ми почали діяти.
Президентською радою було вирішено подати проект по переоблаштуванню нашого одноманітного внутрішнього двору на бюджет шкільних ініціатив.
Призовий фонд цього конкурсу становив аж один мільйон гривень. До написання цього проекту долучились старшокласники, вчителі, батьки, адміністрація, учні початкової школи. І ось настав час захисту проекту. На мене, як на президента школи, було покладено велику відповідальність захищати честь нашого закладу. Нашу ініціативу підтримали та оцінили представники департаментів міської ради та учнівська молодь. Ще одна перемога була за нами. Влітку ми з активними учнями школи приступили до втілення нашої мрії в реальність. Ми прибирали, підмітали та навіть мили той сірий асфальт.
Ми разом з учнями та батьками нашого закладу нанесли на асфальт малюнки для рухливих ігор, встановили місця для відпочинку та зелені острівці. І найголовніше, ми встановили сонячну батарею.
Тепер проходити по шкільних коридорах і дивитись на внутрішній двір стало приємніше.
У нас є гарна традиція щороку перед зимовими святами проводити свято краси у нашому закладі «Міс Гімназія». На цьому заході конкурсантки можуть продемонструвати свої творчі та організаторські здібності, а також вміння гарно та переконливо говорити. І минулого року, коли ми готували та проводили цей захід, ми з президентською радою вирішили, що наступна наша локація, яку ми будемо вдосконалювати, це саме актова зала. З реалізацією та втіленням нашої ідеї нам допомогла адміністрація закладу. І за час карантину наша душа заграла новими фарбами. Тепер проводити різні заходи тут буде ще приємніше. І остання частина нашої мандрівки – це кімната сто шістнадцять. До цього року вона не була повністю облаштована, але в місті вдруге проводився конкурс по втіленню шкільних ініціатив, і ми вдруге вирішили взяти участь. Ми хотіли створити кабінет сучасної кулінарії. І знову почалася глобальна підготовка до проекту. Учні писали свої ініціативи, що б вони хотіли бачити тут, а також долучились до створення три де візуалізації цього кабінету. І за результатом голосування проект знову був наш.
І знаєте, те, що сталося одного разу, не факт, що станеться вдруге, а те, що сталося двічі, обов'язково станеться і в третій раз. У нас вийшло створити кабінет нашої мрії, і ми знаємо, що наші дівчата та хлопці будуть навчатись чомусь новому і обов'язково будуть радувати нас своїми кулінарними шедеврами. Всі ці реалізовані мрії – це наш вдалий початок. Ми впевнені, що у нашої школи, нашої маленької країни велике майбутнє, і що наші наступники зможуть гідно продовжити наш шлях.